Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Друзі, продовжую інвестувати, продовжую купувати акції на фондовому ринку. В сьогоднішньому відео розкажу вам про свої останні покупки на початку липня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед початком перегляду відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. На початку даного місяця поповнив одного з своїх двох брокерів, а саме Interactive Brokers, на три тисячі тридцять вісім злотих, що в перерахунку на американський долар це власне сімсот п'ятдесят доларів. І дані гроші вже встиг потратити, купивши деякі акції. Не буду одразу тягнути час і покажу вам, що мені вдалося купити. І трішки згодом покажу вам, власне, інформацію про ту чи іншу компанію, яку купив. Одразу можете тут побачити, що саме третього липня купив чотири акції компанії Evolution Gaming. Це, власне, тисяча сто сімнадцять з половиною шведських корон, бо це, власне, компанія одна з небагатьох неамериканських в моєму інвестиційному портфелі. І купив всього-навсього чотири акції, десь приблизно на чотириста десять — чотириста двадцять доларів. Крім того, ще в мене лишилося там трішки більше трьохсот доларів, то дані гроші відправив на покупку двадцяти акцій компанії Unity Software і вдалося купити дані акції в ціні майже шістнадцять доларів за одну штуку, що зараз можете побачити, власне, на своїх екранах. Хочу вам показати, власне, коротку інформацію про ту чи іншу компанію, чим вона більш конкретно займається, і трішки згодом теж покажу фінансові показники тих компаній, для чого я їх купив до свого інвестиційного портфеля. Буду для того використовувати штучний інтелект від компанії Chat, від компанії OpenAI під назвою Chat G P T. Неодноразово показував вам, як можна користуватися в інвестиціях, власне, штучним інтелектом. І подивіться, що я тут запитався в штучного інтелекту. Досить таки просте питання, чим займається компанія Evolution Gaming? І ось що, власне, штучний інтелект з, з всієї інформації з інтернету підібрав, власне, інформацію про компанію. Evolution Gaming, тепер відома як Evolution, займається розробкою і наданням рішень для онлайн-казино з живими дилерами. Компанія спеціалізується на створенні ігор з реальними круп'є, які транслюються в режимі реального часу, що дозволяє гравцям відчути атмосферу справжнього казино, не виходячи з дому. Ось основні напрямки діяльності Evolution. Живі казино ігри. Evolution пропонує широкий спектр ігор з живими дилерами, включаючи класичні настільні ігри, такі як Blackjack, рулетка, бакара та покер, а також унікальні ігри, розроблені даною компанією. Ігрові шоу. Компанія розробила ряд інтерактивних ігор у форматі таких як Dream Catcher, Monopoly Live, Crazy Time, які поєднують елементи традиційних казино ігор з розважальним шоу. Мобільні платформи. Evolution забезпечує доступність своїх ігор на різних платформах, включаючи настільні комп'ютери, планшети та смартфони завдяки оптимізованому дизайну та технологіям. бі ту бі послуги. Компанія співпрацює з багатьма операторами онлайн-казино, надаючи їм свої рішення для інтеграції живих ігор на їх платформах. Інновації та розвиток. Evolution постійно вдосконалює свої продукти, використовуючи передові технології, такі як віртуальна реальність та покращене потокове передання, передавання, що забезпечить максимальну якість та інтерактивність для гравців. Компанія Evolution є лідером у галузі живих казино ігор і відома своєю високою якістю продуктів, інноваційними рішеннями та надійністю. Тобто можете побачити, чим по факту компанія займається. Простою мовою це онлайн казино гемблінг. І от подивіться, написав досить просте ще одне питання штучному інтелекту, чи є в даної компанії конкуренти. І ось що, ось яку маємо відповідь. Та компанія Evolution має декілька конкурентів у галузі живих казино ігор та рішень для онлайн-казино. Основні конкуренти включають Playtech, один з найбільших постачальників програмного забезпечення для онлайн-ігор, який також пропонує широкий спектр живих казино ігор. Playtech має багаторічний досвід і значну базу клієнтів. NetEnt Live. До придбання Evolution у дві тисячі двадцятому році NetEnt була однією з провідних компаній у цій сфері, пропонуючи якісні живі ігри. Після поглинання Evolution зміцнила свої позиції на ринку, але NetEnt все ще залишається важливим гравцем завдяки своїм ігровим іншим ігровим продуктам. Тобто одного конкурента можна побачити, що Evolution Gaming вже викупила, і ця компанія вже входить до складу холдингу Evolution. Ще один конкурент під назвою Authentic Gaming. Компанія, що спеціалізується на живих рулетках і пропонує ігри, які транслюються прямо з відомих наземних казино. Authentic Gaming відома своєю високою якістю трансляцій та унікальними рішеннями. Pragmatic Play, Play Live Casino. Відома своїми слотами, також розвиває напрямок живих казино ігор. Компанія пропонує різноманітні настільні ігри з живими дилерами і активно розширює свою присутність у цій сфері. Ezugi спеціалізується на живих казино іграх і була придбана Evolution у дві тисячі дев'ятнадцятому році. році. Тобто ще одного конкурента компанія Evolution викупила. І ще одна е, компанія-конкурент BetGames ті ві, постачальник живих казино ігор з акцентом на інтерактивні та інноваційні ігри. Пропонує унікальний підхід до живих ігор, які відрізняються від традиційних настільних ігор. Ці компанії активно змагаються за частку ринку, постійно впроваджують нові технології та покращуючи свої якість своїх продуктів, щоб залучити більше клієнтів та гравців. І подивіться, я так само ще одне додаткове питання задав штучному інтелекту. Пам'ятайте, що це такі загальні дані, які, скоріш за все, навіть на дев'яносто дев'ять відсотків були взяті з інтернету, так що тільки на дану інформацію покладатися на сто відсотків не можна, потрібно проводити свій аналіз. Чи компанія буде більш, чи компанія буде далі збільшувати свій дохід?
Компанія Evolution має всі передумови для подальшого збільшення свого доходу завдяки кільком ключовим факторам. А власне дане питання задав для того, щоб знати по факту, чи компанія буде далі зростати і збільшувати свою виручку, і, звісно, виручку на кожну акцію, оскільки, власне, через E P S, власне, Earning per Share, дуже сильно залежить вартість самої акції. Якщо виручка і дохід на акцію буде зростати, то і вартість акції також буде зростати. Розширення асортименту продуктів. Evolution постійно працює над розширенням і вдосконаленням свого портфоліо ігор, впровадження нових інноваційних продуктів, такі як інтерактивні ігрові шоу та унікальні настільні ігри. Допомагає компанії залучати нових гравців і зберігати інтерес існуючих. Глобальне розширення. Evolution активно розвивається на, розширюється на нові ринки, особливо в Північній Америці та Азії. Відкриття нових студій та укладання партнерств з місцевими операторами казино дозволяє, дозволяє компанії збільшувати свою присутність і дохід на цих ринках. Поглинання та партнерства. Придбання конкурентів, таких як NetEnt і Ezugi, дозволило Evolution не тільки зміцнити свої позиції на ринку, але й розширити асортимент пропонованих продуктів. Технологічні інновації – це, власне, використання віртуальної реальності або ві ар. Звісно, загалом це зростання популярності онлайн-казино, бо люди дуже такі ліниві і не хочуть кудись там їхати в якесь казино, якщо можна просто відкрити телефон або комп'ютер і, власне, використовувати по факту так, тратити свої гроші, <laughs> так можна так сказати. Ну, то тому, власне, компанія, скоріш за все, буде на підставі цих даних в майбутньому все-таки зростати. зростати. З урахуванням цих факторів Evolution має хороші перспективи для подальшого збільшення свого доходу. Компанія займає лідерські позиції на ринку, постійно інвестує в інновації та розширення, що дозволяє їй зберегти конкурентну перевагу та залучати нових клієнтів. Ось така коротка інформація, власне, про компанію, чим вона по факту займається. А зараз хочу показати самі акції, більш детальну фінансову інформацію по компанії. Одна акція зараз в перерахунку на американський долар коштує сто майже шість доларів. За останній рік акції в просадці на чотирнадцять відсотків, за останні п'ять років плюс чотириста шістнадцять відсотків. За останні десять років інформації по факту немає, бо компанія торгується на фондовому ринку лише з дві тисячі шістнадцятого року, тобто десяти років немає. Але тоді одна акція коштувала лише шість з половиною доларів, і по факту за цей період часу, за тих вісім років, зросла більше як на тисячу та майже на тисячу п'ятсот відсотків, тобто в п'ятнадцять разів. Капіталізація компанії, можете тут побачити, двадцять один мільярд доларів, якщо перераховувати на американську валюту. Форвардна оцінка ціни до, до доходу дев'ятнадцять, тобто компанія по факту не є аж так сильно дорогою. Ну і давайте покажу вам ще фінанси даної компанії, як вони збільшувалися на протязі останнього періоду часу. Зараз можете побачити виручка компанії, як збільшувалася з п'ятдесяти восьми мільйонів доларів до двох мільярдів доларів за останніх дванадцять місяців. Чистий дохід компанії зріс з чотирнадцяти мільйонів доларів до одного мільярда ста сімдесяти п'яти мільйонів Доларів, тобто зростання по факту більше навіть як на тисячу відсотків, що, на мою думку, є дуже хорошою цифру, цифрою. Ну і, звісно, виручка на акцію можете побачити так само з тридцяти чотирьох центів зросла майже до десяти доларів, і чистий дохід на акцію зріс з восьми центів до п'яти з половиною доларів. По факту, надіюся, що такі результати будуть і в майбутньому. Компанія буде активно займати свою частку на ринку, активно по факту на тому заробляти. Звісно, тут через це, через те, що компанія не є американською, то немає дуже багато аналітиків, прогнозів аналітиків, і можемо побачити, власне, тут на закладці прогнози лише прогнозоване збільшення виручки компанії, і в принципі воно тут на досить таки хорошому рівні. Тут можете побачити кількість аналітиків, які спрогнозували таку виручку в компанії, тобто як вона буде збільшуватися. Ну і можете побачити тут ріст, ріст приблизно від шістнадцяти до дев'ятнадцяти відсотків на протязі найближчих чотирьох років. Надіюся, що і виручка так само буде зростати в теж такому хорошому темпі, оскільки це прямо залежить, оскільки вартість акцій прямо залежить від цього. Ну і ще крім того, так як я вам казав, що купив компанію Unity Software до свого інвестиційного портфеля, до речі, в мене вже є сорок акцій даної компанії, я теж запитався в штучного інтелекту, чим займається компанія Unity Software. Звісно, він, тобто Chat G P T мені почав відповідати одразу на англійській мові через те, що я частково змінив тему, бо так працює, власне, алгоритм даного штучного інтелекту. Ну, але я просто написав йому прошу на українське, просто написав а на українське, і він мені тут одразу автоматично переклав. Unity Software або просто Unity є технологічною компанією, відомою розробкою ігрового рушія Unity. Цей рушій широко використовується для створення як тривимірних, так і двовимірних ігор, а також інтерактивних симуляцій. Тобто неодноразово, якщо, скоріш за все, ви грали в якісь ігри, чи то на комп'ютерах, чи то на якихось інших платформах, то неодноразово бачили, власне, емблему даної компанії, власне, Unity. Надіюся, що ви бачили, <laughs> принаймні. Інструменти Unity застосовуються не тільки в ігровій індустрії, але теж у галузях, таких як кіно, автомобілебудування, архітектура, інженерія та будівництво. Основні напрямки компанії – це ігрові е, рішення, інтерактивні симуляції, реальний час три D і інтеграція з різними платформами. Звісно, всю інформацію зараз можете прочитати на своїх екранах, поставивши відео на паузу. Unity має великий вплив на ігрову індустрію з багатьма популярними іграми, створеними за допомогою цього рушія. Крім того, Unity постійно вдосконалює свої продукти, додаючи нові інструменти та функції, щоб полегшити процес розробки та розширити можливості розробників. Зараз хочу вам показати теж дані по даній компанії. Одна акція зараз коштує п'ятнадцять цілих сім десятих долара. За останній рік акції в просадці аж на цілих шістдесят чотири відсотки. Це ультравелике падіння. За останні п'ять років, в принципі, можете побачити Теж картина не найкраща, але пам'ятайте, що результати минулого не гарантують результатів майбутнього. Тут, власне, трішки протилежно, тобто компанія, наприклад, опускалася вартості за останній період часу, то не факт, що продовжує, продовжує опускатися далі, а скоріш за все, ну, можливо, так, так мало бути, мала би зростати за, в найближчому вже майбутньому. Форвардна оцінка ціни до доходу знаходиться на рівні дев'ятнадцять, капіталізація компанії шість мільярдів доларів. Зараз покажу вам фінанси даної компанії, вони тут теж досить таки хороші. Виручка компанії зросла з дві тисячі вісімнадцятого року, тобто від моменту, коли компанія вийшла на фондовий ринок, з трьохсот вісімдесяти мільйонів доларів до двох мільярдів ста сорока семи мільйонів доларів. Чистий дохід компанії, е, в принципі, його поки що немає, бо компанія до, до сьогоднішнього дня є збитковою. Е, надіюся, що в найближчому часу, часі компанія все-таки почне заробляти реальні гроші, бо по факту, можете тут побачити, була страта в дві тисячі вісімнадцятому році мінус сто тридцять один мільйон доларів, а за останні дванадцять місяців це вісімсот шістдесят мільйонів страти. В принципі, в перерахунку на кожну акцію ви теж можете побачити цифри, які були за останній період часу. По прогнозах аналітиків маємо тут такі дані. Збільшення виручки в діапазоні вісім до десяти до, там, до дванадцяти відсотків за найближчі чотири роки, збільшення чистого доходу на кожну акцію або і пі ес в даному році двадцять четвертому це власне падіння на двадцять п'ять відсотків, але вже з наступного року збільшення в діапазоні від п'ятнадцяти майже до тридцяти відсотків. Такі, такі інвестиції я провів в даному, на початку даного місяця. Напишіть свою думку, що ви думаєте на рахунок тої чи іншої компанії, і чи, можливо, одна з даних компаній знаходиться в ваших інвестиційних портфелях. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях!